В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 14 вересня. Саме з цим днем пов'язані такі знані українці, як композитор Лев Спасокукоцький та Людмила Ярошевська, архітектор В'ячеслав Проценко і футболіст київського «Динамо» Володимир Мунтян. Саме цього дня 1939 року у Сполучених Штатах Америки знаменитий авіаконструктор, уродженець Києва Ігор Сікорський підняв у повітря свій перший гелікоптер. А 1991-го у Києві пройшов Всеукраїнський форум інтелігенції. Католики відзначають сьогодні Воздвиження Хреста Господнього, а євреї – Новий рік. Головною подією минулих вихідних в області стало відзначення 1131-ї річниці міста Житомира. На Майдані Соборному відбулося урочисте театральне дійство під назвою «Своє серце, мій Житомире, я кладу тобі до ніг». У заході взяли участь керівництво міста та області, представники делегацій різних міст України, житомиряни та гості міста. Також відбувся традиційний фестиваль «Житомирська вежа». На майдані імені Корольова пройшов спортивний фестиваль за участі спортсменів різного віку. А на головній сцені Житомира Майдані Соборному жителів і гостей міста привітала українська співачка Руслана Лижичко. На фронтовому Донбасі ситуація знову почала ускладнюватися, повідомив штаб АТО. Після нетривалого затишшя бойовики застосовували крупнокаліберну зброю. Про інші вагомі події в Україні та світі коротко. Росія готує черговий так званий гуманітарний конвой на Донбас. В Україні віялові відключення електроенергії взимку не перевищуватимуть щодня 2 години. На Закарпатті завершився міжнародний телерадіофестиваль «Мій рідний край». У Єгипті поліцаї помилково обстріляли туристів. 12 чоловік загинули, 10 поранені. В Афганістані таліби напали на в'язницю і випустили на волю 360 в'язнів. У Кишиневі учасники акції протесту проти уряду готують загальнонаціональний страйк. В американському штаті Каліфорнія оголошено надзвичайний стан через потужні пожежі.
І ще про фронтовий Донбас. На зв'язку наш позаштатний корпункт у Маріуполі, де працює наш земляк Максим Жайворон. Максиме, як пройшли вихідні у місті?
Вітаю, колего. Біля Маріуполя знешкоджили мінне поле. Завдяки вмілим діям розвідників Збройних сил України, які знайшли та знешкоджили велике мінне поле неподалік від селища Гнутове, вдалося уникнути трагедії. Про це повідомив пресофіцер сектору М Тарас Грень. За словами військових, мінне поле було закладено фахівцями з високою професійною підготовкою. Його знайшли за певними ознаками і помилками ворожих мінерів. Примітно те, що це пекельне поле було, так сказати, комбінованим. Поруч були закладені протипіхотні міни, які заборонені міжнародними конвенціями. Варто відзначити, що в інженерних підрозділах Збройних сил країни таких боєприпасів немає. Наша держава ще на початку своєї незалежності приєдналася до міжнародної конвенції по забороні застосування певних видів зброї і боєприпасів, йдеться повідомлення. В цілому сапером було знешкоджено 14 різних мін, інші були знищені спеціальними засобами. У Маріуполі на стіні згорілої міської ради з'явився патріотичний вірш Ліни Костенко. Буває часом, сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Наразі це вся інформація. Дякую.
Дякую, Максиме. До наступного зв'язку. І про особливі події у нашому регіоні. У день Житомира у першій міській лікарні народилося 17 хлопчиків і дівчаток. В обласному перинатальному центрі 18 немовлят. Коростень масштабно провів міжнародний фестиваль дерунів. В області вже перейменовані 8 населених пунктів, отримавши нові поетичні назви «Вишневе», «Квітневе» та «Лісове». Післязавтра обласний муздрамтеатр розпочне новий театральний сезон виставою «Любов і ненависть у Вероні». В суботу, 19 вересня, в нашому телецентрі пройде акція вручення воїнам-землякам нагород «Народний герой України». Громада Житомирщини привітала із 85-річчям героя праці Володимира Цирюка. Обласна рада ухвалила відзначити у травні День національного вбрання. Цього тижня на Житомирщині потеплішає і дощі припиняться. А зараз фрагмент нашого телепроекту «Мальовнича батьківщина».
Житомир, вулиця Київська, 96. Ще один оазис рукотворної краси, любовно створеної вмілими руками, талантом і завзяттям місцевих жителів заодно з працівниками ЖЕКу. Оригінальні плетені тини, дивовижні загадкові птиці та інша екзотика мимоволі переносить вас в інший вимір, в історичну минувшину. Але на цьому мешканці цього будинку не зупиняються. І наостанок цитата цього вересневого тижня. Україна починається з тебе, В'ячеслав Чорновіл. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Вдалих починань, бережіть себе та Україну. До завтра.